Шановні друзі, сьогодні мова пройде про пролапс статевих органів у жінок. Він же опущення, випадіння, все це відноситься до проблеми пролапсу, опущення. Ну, я думаю, що ви чули, навіть якщо ви персонально не стикалися з такою проблемою, але чули, що у бабулі, чи у матусі, чи у тітки був пролапс, і щось там випадала матка якась, і щось робили. Насправді, це дуже поширена проблема. Якщо взяти всіх жінок взагалі, то приблизно тридцять відсотків жінок вони мають той чи інший ступінь пролапсу. А приблизно десять-дванадцять відсотків жінок протягом життя потребують операцію з приводу пролапсу, оскільки він настільки виражений, що вже заважає серйозно жити. І так, давайте розберемося, що це таке. Пролапс – це опущення, я вже це сказав. А чому він виникає? Тому що структури, які підтримують матку та піхву в нормальному положенні, вони втрачаються. Давайте я вам продемонструю зараз на муляжі. Це жіночий таз і зовнішні статеві органи. А це матка, яка, ну, кріпиться до піхви, безумовно, і розташована, ну, ось так, приблизно нормально. Так? Що відбувається в організмі жінці? Ну, по-перше, низ, таз, нижня частина черевної порожнини. Таз, він умовно відокремлений. Ми тільки говоримо, що це таз, а далі черевна порожнина. Насправді таз – це просто нижня частина черевної порожнини, і всі органи, які розташовані в черевній порожнині, в тому числі і кишківник, він знаходиться просто тут. Кишки просто вони тут. І відокремлює все від пола, закінчення, скажімо так, тулуба людини, це якраз тазове дно, де розташовані наші органи, розташована уретра, сечовідна система, розташована пряма кишка. Тобто все на цьому тримається, і це низ, і відповідно, якщо людина ходить, а ми ходимо з вами не як собачки на ніжках і, і ручках, а ми на ніжках тільки ходимо. Це перевага, безумовно, еволюційна, але і недолік, тому що дуже велике навантаження приходиться саме на тазові органи. Все це треба утримувати. І більш того, ці органи, вони динамічно функціонують. Сечовий міхур наповнюється і спускається, пряма кишка також рухається постійно. Під час статевого життя рухаються органи. У вагітних зміни серйозні в тілі відбуваються, збільшується матка в десятки разів. Матка, до речі, п'ятдесят грамів всього важить, а матка у жінки з доношеною вагітністю може важити сім-вісім кілограмів. Уявіть, наскільки змінюються органи у жінки. Ну і, відповідно, пологовий акт народження дитинки, яка важить три-три з половиною кілограми, через піхву, і при цьому жінка повинна ще вижити, і це ще, ще потрібно, щоб воно функціонувало нормально після цього. Тобто природа, еволюція зробила дуже багато, щоб це все працювало нормально. І, на мій погляд, Це вдалося, ну, фактично неможливо це відтворити штучно. Але, на жаль, ці зв'язки, про які я вам ще не сказав, і фасції, які саме вони від-, підтримують е, матку і піхву в нормальному положенні, вони е, надриваються під час пологів. Це основна причина пролапсу, а також при хронічних проблемах, таких як хронічний кашель, закрепи, і інколи ще є така проблема особливості сполучної тканини, називається це дисплазія сполучної тканини, коли просто, ну, не повезло, така шкіра, такі вени, варикозні вени часто у цих жінок, перерозтягнуті е, суглоби, дуже легко може жінка така е, перерозгинати пальці і доставати навіть сюди. Такі вони дуже еластичні з одного боку, а з іншого боку е, краще розтягуються фасції зв'язки і утворюється цей пролапс. На сайті у нас досить детально схематично відображені зв'язки і фасції, я не буду вам багато про це розповідати як студентам, але скажу, що є три рівні підтримки. Це повинен знати кожен гінеколог, особливо той, хто береться за хірургію пролапсу. Перший рівень підтримки, він розташовує матку в нормальному положенні. Тобто, якщо не буде нормально працювати перший рівень підтримки, матка буде рухатись в бік випадіння з піхви аж до повного випадіння. Апікальний пролапс або перший рівень підтримки. Другий рівень підтримки – це самі стінки піхви. Тобто самі стінки піхви, вони також мають фасції там спереду і ззаду, надрив яких або перерозтягнення призводить до випадіння стінок піхви. Тобто другий рівень підтримки – це випадіння стінок піхви. І третій рівень підтримки – це на виході вже. Це проблема з м'язами та сухожильним центром промежини, який відповідає за зяяння статевої щілини, тобто зяяння, потрапляння повітря, недостатня задоволеність статевим життям. За це відповідають м'язи та задня стінка піхви, яка кріпиться до сухожильного центру промежини. І третій рівень підтримки спереду – це уретра, зв'язка, яка розташована під уретрою, яка відповідає за утримання сечі. Тобто нетримання сечі при напруженні, при кашлі, чиханні, фізичних навантаженнях. Це також фактично особлива форма пролапсу, пов'язана з дефектом третього рівня підтримки. Ну, вам знати це, можливо, так детально і не потрібно, але лікар точно потрібен знати, що це за рівні підтримки, і про це підтримувати співбесіду з вами. Ну і, безумовно, вся наша хірургія, вона і спрямована, в залежності від того, яка у вас проблема домінує, ми робимо операцію, яка відповідає саме вашій клінічній ситуації. Немає жодної операції, яка підійде кожній пацієнтці. Є багато різних операцій, які виконуються вагінальним шляхом, лапароскопічним шляхом, які підходять в той чи іншій комбінації кожній індивідуальній пацієнтці. Це важливо дуже зрозуміти. Ну, трошечки багато вам розповів про анатомію. Тепер про Діагностику. Ну, як може пролапс виглядати? Ну, по-перше, ми, як гінекологи, можемо побачити пролапс, але далеко не у кожної жінки є якась симптоматика. Тобто у вас може бути пролапс там першого, другого ступеню, навіть там опущення стінок піхви, опущення матки, неповне випадіння навіть матки, але у вас немає симптомів і вам все добре, у вас в житті все нормально. Пролапс не лікується наперед. Тобто ми можемо діагностувати, побачити, але ми лікуємо тільки те, що дійсно викликає дискомфорт. Який дискомфорт може бути? Це, наприклад, якщо стосується передньої стінки піхви, це відчуття, що у вас залишається сеча в сечовому міхурі після сечовипускання. Тобто ви сходили в туалет і відчуваєте, що начебто хочете знову, через там півгодини чи десять хвилин знову хочете. І треба інколи пальцями, навіть настільки виражений пролапс, що пальцями вправляти, щоб нормально сходити в туалет. Або нетримання сечі при напруженні. Стосовно задньої стінки матки, це проблеми з дефекацією, це неповне опорожнення прямої кишки, і також інколи жінки, ну, неприємно, але вони миють руки і вправляють руками, тому що по-іншому просто не можуть сходити в туалет. Це, ну, зараз ситуація така, що жінки перемагають, вони вже перемогли, і зараз ера матріархату, тому жінки більш відверто розповідають про своє там статеве життя, про вони вимагають більшого комфорту від цього, і відповідно ці потреби і вимоги розповідають лікарям, тому незадоволеність статевим актом все частіше жінки хочуть виглядати красивіше, тобто естетична, скажімо так, складова, якщо говорити про зяяння піхви, та е, якість статевого життя також може бути причиною потрапляння повітря, також розповсюджена скарга. Ну, а якщо жінка терпляча, є такі у нас, вона терпить, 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 працює, працює, асфальт там кладе десь, такі в неї роботи серйозні, на вихідних вона ходить в зали, підіймає там сімдесят кілограмів на біцепс. Сильні жінки, які набагато сильніші, ніж чоловіки, є такі, їх багато, виносливі дуже. Вони терплять, аж поки не випаде повністю. Тобто вони приходять і вже, ну, ось, ось так кажуть, от у мене все випало вже повністю, все, лікар, спасайте мене, рятуйте, все, все висить. Тобто такі сильні ступені пролапсу також є, і в таких випадках жінка каже, що у мене випадає, у мене щось випало між ніг, і я не можу ходити. Навіть такі ситуації у терплячих дуже жінок, які багато років не звертаються, ми бачимо. Тому ми пропонуємо, безумовно, хірургія – це основний метод лікування, але до цього треба дуже серйозно відноситись, тому що хірургія – це рубці.
Рубці на піхві в тому числі, рубці на зв'язках, які утримують статеві органи, а рубці вони розтягуються погано. Тобто, якщо зробити одну чи кілька невдалих операцій, всі подальші дії вони будуть набагато складнішими. Тому краще зробити протягом життя одну операцію, але вдало, ніж багато не дуже вдалих операцій. Тому до хірургії треба відноситись серйозно, не завжди поспішати треба з хірургією, якщо є альтернативи, можна їх розглянути. Тепер трошечки про альтернативи. Альтернатива – це підбір та встановлення гінекологічних песаріїв. Не завжди це літні жінки, хоча для них це більш привабливий варіант, там, оскільки рідше статеве життя або не живуть статевим життям, немає ризиків хірургії, дешевше набагато. Для молодих жінок це рідше, скажімо так, оптимальний варіант, але також є жінки, які інколи потрапляють в корекції. Наприклад, жінка ходить на батут з сином в суботу, і в неї підтікає сеча тільки коли вона пригає, стрибає е, разом з сином. І ми ставимо песарій, навчаємо, як його ставити. Вона поставила в суботу, потім витягла і все, живе прекрасно і далі. Тому що підійде вам, сказати складно навіть глобально. А що конкретно, який конкретно песарій або конкретна операція, сказати ще складніше. Тому якраз пролапс – це не про онлайн-консультації. Ми робимо онлайн-консультації, проводимо їх. Але пролапс, вибачте, це складно. Можна, але складно. Чому? Тому що треба подивитись. Треба в динаміці подивитись, що ви покашляли, встали, сіли. Зімітувати операцію, тобто за допомогою інструментів та інколи просто пальцями в рукавичці спеціальній, ми е, імітуємо операцію, як вона буде виглядати, тому що інколи буває випадіння передньої стінки сильне. Ми вправили і почало підтікати сеча при кашлі. І треба зробити ще одну буде операцію. Тому дуже важливо огляд і так звані симуляційні операції, коли хірург сам дивиться в різних ситуаціях. І ще важливий момент, для, це стосується тільки пролапсу. Якщо з приводу опущення ви вирішили прийти до гінеколога, то краще це зробити з наповненим сечовим міхуром. Потім ви сходите в туалет. Але якраз для всього іншого в гінекології треба сходити в туалет. Для пролапсу не треба сходити в туалет, тому що ми перевіряємо наявність явного чи скритого нетримання сечі. Це дуже важливо, тому що е, не можна не врахувати цю важливу проблему, зробивши операцію, чудово, а ви пішли і у вас після операції сеча тече. Ну, ось коротко і так. В принципі, ми допоможемо вам обов'язково, оскільки займаємося. Це моя особиста одна з улюблених тем. І колеги мої також займаються, і підбіром песарів в тому числі. Звертайтесь, будемо дуже раді вас бачити і будемо дуже раді вам допомогти вирішити цю неприємну, але проблему, яку можна перемогти.